Що може сонячна станція на 500 кВт, як от у нас тут на м'ясокомбінаті? Значить, по цифрам, поїхали, без реклами. Значить, маємо 502 кВт сонячних панелей. Є наземна частина за моєю спиною, схід-захід, є південна частина, це перша історія. Друга історія на даху цього підприємства. Що це може? За рік така станція може видавати біля 500 тисяч кіловат годин, але реально вона тут буде давати на власне споживання біля 400 тисяч, і решта буде уходити по активному споживачу, по РДН на продаж. Далі, що це нам дасть? Це нам зекономить приблизно 400 тисяч кіловат годин помножити на 10 гривень або 4 мільйона гривень за один рік на сплаті рахунків. Це те, що підприємство вже не в мережу заплатило, а само собі згенерувало. І в доларах це на сьогоднішній день всього-навсього біля 100 тисяч доларів економії за один рік. А це значить, що ми вже не взяли з мережі на цю суму, а самі собі згенерували. І при вартості такої станції біля 350 доларів за 1 кВт, така станція повертає всі інвестиції вже до 2 років. І що цікавого, якщо ви не плануєте видавати в мережу, такі речі не треба вводити в експлуатацію, не треба ніякої дозвільної документації, ви поставили і економите з першого дня. Якщо вас цікавлять подібні проекти, напишіть.